Вітаю, друзі, 31 липня. Справа Міндіча, епізод 2. Де шукати мільярди на компенсацію Привату, знає фігурант плівок, які записів, які документування, які зробили детективи НАБУ в квартирі найближчого друга Володимира Зеленського, його партнера по бізнесу і по корупції Тимура Міндіча. Буквально на днях на цьому каналі я розповідав про одного, а точніше про одну з основних фігурантів записів НАБУ з квартири Тимура Міндіча, де був бек-офіс, в якому вирішувалися всі корупційні схематози, відкати, хабарі, політичні і комерційні договорняки. Мова про юристку, адвоката Дедіщеву Вікторію Ігорівну, через яку і за допомогою якої Міндіч і компанія віджимали мільйони та мільярдні бізнеси, як от, приміром, завод «Ізумруд», який займався виробництвом і реалізацією ювелірних виробів. Цей актив раніше належав Ігорю Коломойському, а після того, як олігарха відправили в СІЗО, його передали в державу. А переписали саме на юристку Міндіча і тепер успішно ведуть до банкрутства шляхом взятих кредитів під заставу майна заводу. Кошти банкам, звісно, повертати ніхто не буде, не планує, бо вони відчалюють за кордон. Та, як кажуть, вже історія минулих днів, і нею мають та будуть займатися правоохоронці. В свою чергу, із назви відео ви вже напевно зрозуміли, що сьогодні я розкрию дані ще однієї постаті, яка зафіксована на плівках, і через яку Тимур Міндіч та його поплічники реалізовували численні корупційні схеми, в тому числі з розграбування воєнного бюджету України. І почну з того, що дехто з вас міг чути, читати чи бачити в журналістських розслідуваннях та публікаціях відомих медіа, зокрема таких як Бігус.Інфо та інші. І ні, там прізвище цього фунта, менеджера, ад'ютанта Міндіча широко не розкривалось, журналісти підходили близько, проте до цієї особи так не дістались. Можливо, недооцінювали його роль, а можливо, були якісь інші причини, але це вже не важливо. Його широку роль зафіксовано детективами НАБУ. Знайомтесь, Хмельов Ігор Якович, засновник і власник ТОВ «Евентус Менеджмент» та ще близько 15 інших компаній різного профілю діяльності. Також він числився в засновниках ще з десятки товок, з яких виходив після скандалів чи кримінальних справ, в які потрапляли ці компанії, як, приміром, це відбувалось з ТОВ «Гранд Інвест Реал Інсайт», яку піймали на тендерній змові щодо 27 гектарів цінної комерційної землі на Волині, поблизу пункту пропуску Ягодин. Там справа дійшла аж до Верховного суду, який Хмельов і Гранд Інвест остаточно програли. Касаційний господарський суд Верховного суду 1 квітня 2025 року виніс постанову, зафіксувавши змову на торгах із пов'язаною компанією ТОВ «Інтерколесо». А вже 19 квітня Ігор Хмельов був видалений з засновників і бенефіціарів компанії. До речі, в мережі можна знайти чимало інформації, що згадана Гранд Інвест Реал Інвест, як і сам Ігор Хмельов, належать до орбіти народного депутата від групи «За майбутнє», партнера Ігоря Коломойського Ігоря Палиці. І дійсно все так і було. Було до моменту, коли бізнес-партнер Палиці Ігоря Коломойського не оприділили в СІЗО та не почали грабувати. До моменту, коли менеджер Коломойського Тимур Міндіч якраз і не став тим керуючим по роздіванню олігарха. А в придачу до цього перетягнув на свою сторону інших підопічних Коломойського і Палиці, одним з яких і був Хмельов. Тобто колишні менеджери олігарха об'єднались за принципом гуртом і батька легше бити, ні, тьху ти, грабувати. А в голові цього процесу став Тимур Міндіч. Добре, хто такий Ігор Хмельов і як він пов'язаний з Міндічем та чому його фіксували НАБУ, розібрались. Тепер перейдемо до кількох епізодів, в яких він був задіяний як співучасник мільярдних схематозів.
Спочатку в загальних обрисах згадаю матеріали ЗМІ. В грудні 2023-го журналісти Бігус.Інфо провели розслідування відносно на той час нових радників Офісу президента. Серед них тоді згадувалась Еліна Ельянова, яка значилась як співзасновниця тої самої згаданої раніше компанії Eventus Management, де її основним партнером був саме Ігор Хмельов. Так от, наближені до цієї компанії люди за дивним збігом обставин несподівано отримали величезне державне замовлення на понад 600 мільйонів гривень. Мова про підряд на відбудову сильно пошкодженого росіянами в Ірпіні житлового комплексу Ірпінські Липки. Ось він на фото з розслідування Бігус.Інфо. І що цікаво, то тоді на тендер прийшло дві компанії. Перша в 400 мільйонів гривень і друга Навідтехсервіс на чолі організаторкою весіль та дитячих свят, яка мала відношення до Ігоря Хмельова і яка згодилась провести відбудову правильно на 200 мільйонів дорожче, 600 мільйонів гривень. Вона ж і виграла торги. Зрозуміли математику? Якщо ти близький до Тимура Міндіча, то навіть твоя фунтеса, організаторка весіль, може виграти тендер. Та ще й з пропозиції на 200 мільйонів більше. А тепер до значно свіжішої історії, яку також підсвічували Бігус.Інфо. Мова про їхнє розслідування щодо мільйонних зловживань цін на будівництві фортифікацій на Херсонщині та Житомирщині. Ось на фото. Так от, не буду тут зациклюватись на деталях, бо вся суть в тому, що частину підрядів отримала та сама компанія Навідтехсервіс, яка займалась відбудовою житлового комплексу Ірпінські Липки на понад 600 мільйонів гривень і яка веде до Ігоря Хмельова. Уточнюю, яким чином на фото 3 співвласником Навідтехсервісу є Владислав Дирін, який раніше займався дизайном. У Владислава Диріна є сестра Ганна Диріна, яка керує компанією ТОВ Eventus Management, власником якої є Ігор Хмельов. А до цього керівником цієї фірми був сам Тимур Міндіч, один із власників студії «Квартал 95». Тобто, як я і зазначив, Ігор Хмельов часто вспливає в схематозах Тимура Міндіча. Лишень журналісти свою увагу на ньому не концентрували, так би мовити, залишили за кадром. Припускаю, що його прізвище впускають через недооцінювання його ролі. Проте тепер це не важливо, його роль вже зараз оцінюють детективи НАБУ. Друзі, таких епізодів із схематозами на відбудові зруйнованого майна, на фортифікаціях та інших напрямках дерибану бюджету нашої воюючої держави, де спливає Ігор Хмельов з Тимуром Міндічем, безліч. Проте сьогодні зупинити ширше на цьому не буду зупинятися через те, що є одне глобальне питання, яке потребує максимально швидкого реагування. І воно про мільярди, а може й десятки, які замість бюджету України осіли на рахунках цих менеджерів. Думаю, більшість з вас знають, що вчора Високий суд Лондона задовольнив позов Державного Приватбанку до його колишніх власників Ігоря Коломойського та Геннадія Боголюбова. Зокрема, завізовано, що колишні власники незаконно привласнили майже 4,2 мільярда доларів коштів банку за допомогою дуже складної схеми перекредитування. І ці кошти вони вже однозначно мають компенсувати Державному банку. Проте і ця сума далеко не кінцева, адже ще має бути рішення щодо відсотків, які набігли, і вона може зрости до 4,5 мільярдів доларів. Тобто мова йде про суму від 84 до 190 мільярдів гривень, які мають повернутись нашій державі. А тепер задайтесь логічним питанням, яким чином ці гроші мають бути повернуті Україні? Відповідь: конфіскації грошей на рахунках і конфіскації майна, яким можна компенсувати ці величезні кошти. І тут ще раз на хвилинку повернусь до кейсу свого розслідування щодо адвоката Вікторії Дедіщевої, через яку Міндіч віджав Коломойського київський завод «Ізумруд». Так от, там цифра активів дорівнює близько 1 мільярду гривень. Мало порівняно з іншими коштами, але все ж. Тобто цей актив замість конфіскації до бюджету України пішов в кишені Міндіча і його поплічників. Ще раз, мова про 1 мільярд гривень, поки що всього. Це приховування активів Приватбанка.
ті, на які мав би претендувати Приват. А тепер уявіть кейс в рази масштабніший. І так, мова про Ігоря Хмельова, через якого віджаті компанії Коломойського з активами за мільярди гривень. Як я вже зазначав, Хмельов Ігор Якович числиться власником і бенефіціаром порядка 15 компаній. У них лише статутні капітали перевалюють за сотню мільйонів гривень, а оформлені активи можуть перевищувати і мільярди гривень. Підсумовуючи, ймовірно, виходить так, що Тимур Міндіч через Ігоря Хмельова, Вікторію Дедіщеву та інших наразі не встановлених осіб переписав, віджав майнові активи Ігоря Коломойського на мільярди гривень. Активи, які мають бути арештовані в справі Привата. Тобто замість того, аби ці активи можна було конфіскувати в Коломойського і направити на погашення боргу перед Державним Приватбанком, зробити цього наразі неможливо. А все тому, що вони осіли в кишенях на рахунках Міндіча і його поплічників. Тож тепер, якщо будуть проблеми з пошуком можливостей хоч якось перекрити оці 2 мільярда доларів, за рішенням Високого суду Лондона прийдеться ще довго судитися з Міндічем, Хмельовим та іншими, на яких були переписані активи Коломойського. Та й чи будуть судитись? Адже Міндіча і компанію кришує ніхто інший, як Володимир Зеленський. Хоча плівки з квартири Міндіча, на яких, зокрема, є й Хмельов, і Дедіщева, напевно зможуть дещо пришвидшити процеси спецконфіскації. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами, ми, попри все, зробимо нашу країну великою, мирною і процвітаючою. І будемо жити.